Всім привіт, хлопаки! Ви на каналі drive500 і наш відосик сьогодні про народну тачку, яку ми оглянули. Наш підписник подзвонив, виїхали в інше місто, зробили якісно огляд і все склалось. Авто в рідній фарбі, в гарній комплектації, тож дивимося ролик і завчасно поставте нам лайкосик. Поїхали!
Добрий ранок, приїхала дивитися Octavia. Попередньо пройшовся вже по машині, по кузову товщиноміром. Ось номер кузова автомобіля. Попередньо пройшовся по автомобілю. Автомобіль в заводській фарбі повністю. Є деякі скольчики. Ця машина стояла в гаражі. Є такі сліди, це від мух. Мийка це забере. Такі дрібні скольчики на капоті є. Ну, вони не критичні насправді, бо в принципі по всім остальним параметрам машина в гарному стані, без всяких нюансиків. І от тут спереду, біля передньої водійської дверки така вмятинка є. Це з таких візуальних нюансиків, що було помічено при поверхневому огляді. Так, в принципі, все хорошо. Ну, тут така от маленька штучка на бампері. Зараз я вам машину візуально показав на відео. Зараз вам покажу пару точок по товщиноміру по машині, але в принципі машина вся в рідній фарбі. Значить, на фарах є дрібні сколи, посічення незначні. Так само тут на туманочках є. Ну, це сліди експлуатації, це абсолютно фари нормальні. Значить, лобове 17 рік. 17-й. Погано видно 17-й. А заднє праве 16-й, це нормально, це допускається. Пробіг на щитку 205, зараз ждемо, поки машина прогріється. Товщина краски по машині, в принципі, одинакова. Тут пленочка наклеєна, тут трохи слой більший за рахунок пленки. Стійка точно в такому самому стані. Внутрянку я всю також перевіряв, болти всі цілі. Перед ліва частина. Тобто машина вся в рідному окрасі 100%.
Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України, швидкий автопідбір і також знайдете сервіс Car Vertical, на який заходите, берете в продавця VIN номер, вбиваєте і будете знати історію авто. З промокодом drive500 отримаєте 20% знижку або по посиланню переходите і так само отримаєте 20% знижку. Тому користуйтеся, в посиланні вся потрібна інформація. Ну а ми продовжуємо.
Робимо огляд салону. Значить, дивимося на карту дверей. Карта, в принципі, має незначні потертості такі від слідів експлуатації, але це не критично. Ручки хром, накладки, амбієнт підсвітка в гарному стані, перемикачі на дверях в гарному стані. Стеклопідйомники всі функціонують нормально, безпроблемно. Вон тут є на карті такі от сліди. Ну, оце від них стабільно. Накладок на педалі, подножника. Ну, це шкодовські оригінальні коврики. У нас сидушка має механічне керування. Стан сидіння. Значить, тут у нас є от по сидінню от такий стан боковушки. Поролон не просижений, це просто ізнос шкіри. Це все можна підфарбувати, якщо треба. В гарному стані. Кнопки на рулі не мають слідів зносу. Приборна панель без царапин. Перемикач. Важіль управління круїз-контролем також в гарному стані. Коробка передач. Монітор без пошкоджень, в гарному стані, клімат-контроль так само. Панель без зауважень, панель в дуже гарному стані. Панорама відкривається, закривається повноцінно, без дефектів. Музика Кантон. Зараз передивимося остальну частину салону. Маємо на задній лівій дверці так само сліди експлуатації на карті, але вони не критичні. Відкривається, закривається, потоки регулюються, проблеми цієї нема. Попільничка на місці ціла. Хай нагріється для перевірки форсунок, щоб була температура. Є коврик гумовий. Значить, у нас тут тільки компресор без... Оце, до речі, комплектація машини. У нас компресор, пену я не бачу, а пена є там знизу. Видно. Музика Кантон, тут сабвуфер стоїть. Багажник, в принципі, в гарному стані, без пошкоджень, без зауважень. Значить, гума у нас Michelin. Гальмівні диски задні, ну, умовно, нульцеві практично. Задні колодки, ну, в хорошому стані, замінені недавно. Передні диски, в принципі, без вироботки. Передня, задня резина одинакова, 40-та неділя 18-го року. Значить, огляд підкапотного простору. Бачимо, що рівень антифріза в нас в нормі. Акумулятор у нас є в гелєвого типу. Він у нас Далі дивимось. Фари у нас 17 рік. Тут так само 17 рік фара. Ну, радіатори візуально в непоганому стані. Спробую зараз тут. Тут нижній трошки гірше. Нижній посічений. Багажники світі без масляних підтікань, без нічого. Шкоди сервіс, обслуговувалось. Лонглайфівське масло заливається оригінальне. В принципі, ну, під капотом все добре, я б сказав би так. Масляних підтікань там знизу теж не видно, тобто під капотки претензій немає ніяких.